Можна чи ні? От сьогодні ми новозавітні віруючі, да? От чи може бути людина, яка жила під час, скажімо, храму, да? Чи могла вона бути праведною? Чи сьогодні праведність тільки у нас в Єшуа, і от ми новозавітні віруючі, і оця дійсно повноцінна праведність, вона тільки в нас. Могла. Да, ми приклади такі знаємо із Писання, правда ж? Є такі, да? Ну, давайте хоча б як мінімум, це хто? Захарія, Єлизавета. Батьки Йоанна Баптиста. Не п'ятидесятника і не харизмата, і не месіанського віруючого, а Баптиста. Написано, що вони були у всьому праведні, да? Да. Але чи вони були люди безгрішні? Ну, тому що для нас це, так знаєте, іноді ми не, не можемо відрізнити гаряче від червоного і тому подібне, да? Ми порівнюємо квадратне з зеленим і тому подібне. Да? Іноді зачасту так і відбувається. Чи можуть бути ще люди праведні, але вони що? Грішні? Можуть бути? Да. Слухайте, сьогодні ми що? І нас цього не треба вчити, правда ж? Да? Або, але народжені від Бога що? Грішити не можуть. Не можуть. Не можуть. І ми говорили про це вже багато разів, я просто нагадаю, що просто, що означає народження від Бога, грішити не може, це те, що людина, народжена від Бога, вона не отримує задоволення від чого? Від гріха. Вона його не планує. Розумієте? А навіть якщо мимоволі це робить, мимоволі, да? Тому що в неї це природньо виходить. У нас природньо виходить грішити. Ми не отримуємо від цього насолоди. А раніше я отримав насолоду від гріха. Було таке в вашому житті, чи тільки в моєму? Це було нормально мені. Я отримав від цього. Я планував, грішив і отримував що? Насолоду. І слава Господу, слава Всевишньому, що Він сьогодні що зробив? Це поміняв. Да? В моєму житті відбулася оця тшува, як ми, про яку ми говоримо. До чого я веду? Веду я однозначно до того. Для того, щоб зрозуміти, хто ж такі були. Я, я, я здалека починаю, запрягаю здалека, для того, щоб потім дійти до якоїсь, до якогось висновку. От, чому Захарія і Єлизавета, вони були праведні? Вони були праведні, да? І це про це говорить Писання. І я на початку сказав, що е, ми саме той народ, в якого самі справедливі що? Закони. Самі справедливі закони. І от, Захарія і Єлизавета, вони грішили. І перше, щоб для того, щоб отримати прощення, що потрібно було зробити раніше?
Принести жертву. Важливий момент, да. Приносили жертву, да? Але, друзі, да, дійсно, жертва, тобто без пролиття крові не бува, не відбувається що? Прощення. Це дійсно це так. Це теж Писання говорить. Але для того, щоб правильно зробити, для того, щоб ми були праведними, тобто праведність дорівнює тшува або каяття, да, плюс жертва. От оце праведність. Тобто праведність – це покаяння плюс жертва. І ви пам'ятаєте, ми говорили про притчу, коли двоє війшли в храм, і один казав: Боже, дякую, що я не такий, як цей митник. Да? Пам'ятаєте це? Ви пам'ятаєте це, да? От я каже, я молодець, я хороший. А той не смів підняти очі до гори і казати: Боже, прости мені, да, бо я такий, сякий, третє і десяте. І Господь потім говорить, що отой пішов виправданий більше, ніж інший, да? Ну, ніж той. Чому це відбулося? Тому що, по-перше, що потрібно зробити, не просто принести жертву, не просто принести заплату, от заплатити, да, і бути очищеним. Ти прийшов в церкву, запалив свічки, е, тому подібне, покрутився три рази, там, я не знаю, перехрестився, і все, ти прощений. Нічого подібного. Так не відбувається. Друзі, для того, щоб бути частиною Божого народу, нам в першу чергу, послухайте і закарбуйте собі, це що? Щиро покаятися. І Давід, він говорить, цар Давід говорить, що тисячі жертв, баранів, козлів ти не захотів. Розумієте? Тобто Давід щось розумів, він розумів, що треба в першу чергу покаяння від серця. Це дуже важлива частина, яку ми забуваємо. А ми думаємо, що можна піти в Почаїв босиком і таким чином заробити прощення. Так не буває, друзі. Не буває. Чи там, я не знаю, тричі на рік поїхати в Єрусалим, в храм гроба Господнього, і там доторкнутися лобом до, до цього каміння, там, яке є, да, яке встановлено. Ні. Справжнє наближення до Бога, справжня праведність від Бога – це що? Це каяття. Ви не можете бути частиною Боже, ну так Бог передбачив, нічого ми не зробимо. Розумієте? Тому, чому вони були праведні? Тому що в першу чергу, да, вони усвідомлювали свої гріхи, вони каялись, а потім, як передбачав закон, як передбачала міцва, вони що приносили? Жертву. Зрозуміло, да? Тобто вони не були, ну, в такому, але вони були доскональними з огляду, з огляду Тори. Скажіть на це амінь.
Сьогодні в нас є що? Неймовірне благословення, благословення, яке називається благодать. Ми маємо щиро каятись, але ми не приносимо щоденні ці жертви. Розумієте? Тою жертвою хто для нас є? Ішуа. Правда? Одна, досконала, свята жертва. Розумієте? Якщо ви хочете просто оминути момент свого власного каяття, так не буває. Не пройдет. Ви будете хвалитися, що Бог вас любить, що Він помер за всіх. Но ви будете що? Не прощені, тому що Бог буде бачити ваші серця. Розумієте? Це дуже важливий момент, який ми просто опускаємо, і ми просто галопом поскакали, Бог за всіх нас помер, е, от, Він нас зцілив, Він нас очистив і тому подібне. М-м, так не буває. Спочатку ти розумієш, спочатку ти розкаюєшся. Оця тшува, вона дуже важливий момент. <clears throat> І так не вийде, що тут читаю, тут рибу загортаю. Да? Знаєте цю одеську прислів'я? Так не виходить, друзі. Тому що іноді, да, це так буває. Я іноді читаю книжку, да, от якщо читати, то всю Тору, всю Тору приймати. А вона що говорить? Що якщо ти е, віддаєш левітам, да, от пожертву, десятину левітам, то ти мусиш і віддати щось ще для бідних. Ти мусиш за ними дивитися. Це обов'язки. Коли Ізраїль був в Єгипті, він що він був? Незрілим народом. Незрілим народом. Але потім ця відповідальність в нього постійно що? Збільшувалась. Бог вчив, от оце, скажімо, така соціалка в Ізраїлі, да, в народі Ізраїлі. Оце соціалка, як там собес у нас є, да? Це коли держава там за от цими верствами населення, да, вона доглядає, вона там щось виплачує, якісь дотації, е, от, для тих, хто там новонароджений, да, для е, внутрішньо переміщених осіб, да, В П О так званих і тому подібне. Тобто категорій, мабуть, багато. В Ізраїлі, в принципі, це все саме було. Але покладалося цей обов'язок на кого? На багатих, на тих, хто мав. Мало чим, чим, чим багато він мав, він все ж таки мусив перед Богом зробити, і це важлива частина. Розуміло, да? Чому вона називається цдакою? Я вже говорив про це, але це дуже важливий момент, це справедливо. Сьогодні люди, вони говорять, я заробив, я розумний, я сильний, я вправний. Да? Є в нас серед нас тут грамотні фінансово люди? Нема, мабуть. Або не дуже багато. Є, да? Один. <laughs> Да. Я би хотів теж, да, певної фінансової грамотності навчитися. Це мені потрібно.
Але ж, дехто говорить, що я такий, сякий, третій, десятий, я заробив і тому подібне, але народ Ізраїля, він не такий мав бути. Він розумів, що Бог його забезпечує всім необхідним. І це так і амінь. І сьогодні ви так само, ви маєте, можливо, не більше, не менше, але це благословення від Бога. І справедливо, з точки зору Тори, віддати кудись. Да? Принципи закладені тоді, коли ми ж не можемо сказати, оці принципи вони мені читати, вона мені не подобається. Нічого подібного. Принципи закладені все одно. Ми сьогодні в нашій общині, ми збираємо десятину десятин, да? Бідні у нас залишились, храму у нас сьогодні нема. Хто отримував найбільше бонуси раніше, коли був храм? Священники, коїни. Вони отримували найбільше, розумієте? Найбільше. Навіть не левіти, а священники. Тобто Бог потурбувався саме про них таким чином. Вони, Бог сказав, я ваш, да, уділ, я ваш уділ. Про що це говорить? Про багато що говорить. Але навіть священники і левіти, вони жили в містах, які що? Вони не були захищені стінами, такі, як інші міста. От міста е, е, сховища, да, такі, скажімо так, убіжища, да, раніше, вони не були обнесені високими мурами військовими. Для того, щоб що? Сам Господь захищав левітів і священників. Це цікаво, це така от як беззахисність перед людьми, але Бог каже і вчить, каже, я буду вас захищати, я вас буду забезпечувати і тому подібне. Важливий момент. <clears throat> Знаєте, на прикладах грошей все дуже стає дуже явним. Це такий взірець. Називається от цей, я забув, як воно, відвіз, та? Відвіз, та? Знаєте, да? Самий точний до сьогодні. Що у нас тільки там в будівництві не придумали? <clears throat> Я пам'ятаю, що коли ми дивилися е, <clears throat> будинки, я вам хочу сказати, що в нашому місті навіть є будинки, які побудовані отак, чи отак, чи отак, чи так. Є такі. Ви, ви навіть не поміщали і просто цю реальність. Ніякий інший інструмент цього, ну, дуже важко, да? Нема таких інструментів, не придумали. Ні, вони є. Вони дуже дорогі.
Які через супутник міряють, уявляєте, через супутник, да? Локацію, там все, геолокацію визначають, багато. Теодоліти і тому подібне, да? От все це є, але на сьогоднішній день все одно люди користуються от звичайним, звичайною ниткою, що і чимось важким на кінці цієї нитки. Найточніший інструмент. Друзі, от гроші – це приблизно то саме. Гроші – це те саме. Якщо не помиляюсь, це двадцять третій вірш. І тут написано таке: приблизьтесь до Бога, та й Бог наблизиться до вас. Окей, тоді шукайте. Не записав. Пам'ятаю, що четвертий розділ. <clears throat> Приблизьтеся до Бога, та й Бог наблизиться до вас. Очисьте руки грішні та серця освятіть. І тут написано двоєдушні. Взагалі Яков звертається до багатих. Ще раз? чотири вісім. Так, точно, чотири вісім. Якова чотири вісім. І тут написано двоєдушні. Мене зацікавило це дуже слово. Це цікаве слово. Як може бути в одній людині, да, от не, не, написано знову ж таки, Біблія говорить, що не може з одного джерела текти солодка і гірка вода. Пам'ятаєте, да? Але Яков звертається там в контексті до багатих, і він каже, двоєдушні. От є іноді у нас такий стан душі нашої, коли у нас є два відсіка в цій душі. Да? От в цьому відсіці все нормально, все чики, чики-піки, там прибрано. В цьому, в цій частині душі ми прославляємо Бога, поклоняємося Йому. Я думав, що раніше так неможливо. Дуже може бути навіть. Да? Я зараз вам прочитаю ще один, е, <clears throat> ну, такий з контексту вирвав його, але дуже цікаве місце. місце. Вот. А от в цій частині душі ми йдемо слід за тими ідолами, які нам подобаються. Знаєте, от у нас є ідоли. І дуже часто, е, Зін, перейдіть вон туди. Да, да, от, от поближче до того елемента нагрівального. Е, там тепліше. До речі, кому дуже холодно, можете туди переся-, пересісти. Там є вільні місця. От. Тому іноді у нас є от оця двоєдушність, знаєте? І от гроші – це є якраз те, що да, от у нас визначає who is who. Хто є хто. Перше Царів вісімнадцять двадцять один. Я вже буду закінчувати, розуміючи, що ви <clears throat> втомилися. І тут написано, тоді Ілля приступив до народу і каже, послухайте, вісімнадцять двадцять один.
А, в синодальному, якщо ви читаєте в синодальному, це третя царів. Допоки кульгатиме теме на обидва боки, коли Господь Бог є Бог, а, коли Господь є Бог, ходіть за ним. Коли ж це Ваал, і тут гра слів, тому що Ваал теж означає Господь. Коли ж це Ваал, ходіть за ним. І нічого не відповідав народ йому. А? Господин, да. Да. <clears throat> Вот, тобто, розумієте, у народа це Ізраїль, це північне царство. Ілля був пророком в північному царстві. Тобто, на той час Ізраїль був розділений на два царства. Ви знаєте, південне і північне, або Іудея і, і Самарія. Да, от так от приблизно, да. Ілля був в північному царстві, він був пророком Самарії, скажімо так. І оце, так скажімо, таке, скажімо, в лапках слово змагання відбулося в нього з багатьма-багатьма пророками. Їх там приблизно було вісімсот п'ятдесят. Чи сімсот п'ятдесят, чи вісімсот п'ятдесят. Уявити, один проти вісімсот п'ятдесяти, да? І він показав всі справи, і він звертається до народу Ізраїля. І вони, вони, народ Ізраїля, вони водночас могли поклонятися Богу Ізраїля і що? І догоджати ще тому Ваалу. Як таке може бути? Може. Це якщо в житті людини є хто? Ідоли. От оце двоєдушність, якої в нас не має бути, друзі. Це серйозна омана. Наша душа має бути повністю і суцільно віддана. Да? Це так звана в психології девіація, її називають. Да? Це розлад. Психічний розлад, але в духовному світі він також що? Існує. І Бог на нього дуже серйозно вказує нам. Нам потрібно це розуміти. Що якщо ми довіряємо повністю Богу, повністю Богу, то ми маємо слідувати Його заповідям, те, що Він сьогодні говорить, а не йти вслід кого? Мамоні. Знаєте, хто така Мамона, да? Або хто такий Мамона? Да, це ідол. І ви, можливо, його б могли бачити його навіть в магазинах, і дуже часто ми, він е, такий зображається у вигляді жаби з монетою. Ну, це, да, ну, все одно це приблизно його одна і та сама.
А, да, це, це точно, <laughs> да. Хороше <clears throat> доповнення. Тому гроші вони можуть бути дійсно благословенням. І відверто я знаю точно, що, по крайній мірі, наша община, невелика наша община, ми навчені в цьому, щоб служити навіть фінансами. І я радий за це. Я багато знаю свідчень, коли просто люди, вони шукають в шабат, щоб когось благословити. От у нас є люди, які просто, от вони шукають, кого би благословити. І це важлива частина, друзі. Але те, що я побачив, і нам треба ще поправити в нашій общині, це вчити навіть наших дітей, щоб вони що? Вони так само служили. Вже починали зразу. Своїми е, пожертвами вони починали вже служити. От те, що батьки ж дають їм, правда ж? До речі, я от віднедавна я подумав про своїх дітей. Я думаю, чого ж я маю навчати когось, вас, наприклад, якщо я спершу не навчив своїх. Да? Тому своїх малолітніх, от сьогодні я, я, я це вже почав робити, да? Настю я вже почав казати, що в принципі ти маєш так само давати. У нас там є жінка, от коли ми переїжджаємо мост на Грушевського, Пушкіна, да, оця вулиця, і мост на Грушевського, і там є жінка, яка, я знаю точно, вона збирає для своєї родички, чи то сестри, чи то дочки, вона збирає на операцію. Там якась дуже серйозна проблема, вот. Для сестри, да? Для сестри. І вона це робить з посмішкою іноді. Дуже часто от вона йде просто, там мороз, там лютий вітер і тому подібне, вона це робить. Да? Ми сьогодні їхали, я знав, що в Насті в кишені там було двадцять гривень. Вона не знає вартості цих двадцяти гривень. Для неї, от вона дає мені гривню і каже, от я хочу, папа, от купи мені от оце. Я кажу, ну, ну я розумію, що вона не розуміє вартості. Що ж за одну гривню ти ж нічого не купиш, да? Але в неї є ця, ця от е, купюра, да, і вона вважає, що це так, ну, це все, вона може купити все. Вона мені навіть раз сказала, купи мені телефон за це, знаєте. <laughs> Розумієте, така дитяча безпосередність. Дитяча безпосередність. Вона сьогодні, вона цій жінці дала оцих двадцять гривень, які в неї були, потім вона і жаліла, і все, а що ж це буде, а що ж, а як же ж так, я хочу назад, <laughs> знаєте, і все. І я, мені прийшлось пояснювати дитині, що кажу, ну, послухай, ти сьогодні послужила. Бог е, через тебе допоміг цій дівчині, да? Ти послужила. Я не знаю, може Бог тебе благословить потім, дасть тобі. І нам сьогодні дітей так само треба вчити, друзі. Чому? Тому що я закінчую саме цим місцем, воно мені дуже подобається.
Це друге Коринтянам дев'ять сім, ви, ви знаєте, його багато разів читали. Я би хотів, щоб серця наші саме такими були. Послухайте. Е, я хочу, щоб ви жертвували, щоб ви давали з мудрістю так само. І з мудрістю, і з радістю. Знаєте, що таке мудрість? Іноді вона дозволяє, от, якщо ви бачите багато людей, які на колінах просять, да, мудрість іноді не дати їм. Або якщо ви бачите п'яну людину, мудрість не дати такій людині. Розумієте? Або просто вам щось не, я не сподобалось, або Бог, ну, це, це ваші очі, ви бачите, ви даєте. Це, розташ... це таке, скажімо, стан вашого серця дозволяє це робити або не робити. І це мудрість. От нехай вона у вас буде, розумієте? Але з радістю давати – це те, до чого ми прямуємо і йдемо. І якщо у вас ще нема такої радості, <laughs> вона має з'явитися. Розумієте, да? Вона випрацьовується. Давайте ми прочитаємо друге Коринтянам дев'ять сім і на цьому закінчимо і ми помолимося. Добре? Нехай кожен дає, як серце йому призволяє. Не, не в смутку і не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. Розумієте? Хто з радістю дає. І нехай то мале, що ви даєте, чим ви дякуєте Господу, воно приносить вам якусь неймовірну радість. Я вам бажаю це. Я молю Бога, щоб у вас було завжди, що дати і бідному, да? Щоб у вас було можливість благословити когось. От це дуже важливо перед Богом. І нехай ви це робите дійсно в певній таємниці. Да? Не для того, щоб вас люди хвалили, а для того, щоб що? Щоб ви це робили перед Богом. Нехай така, нехай ця от страх Божий, він у вас живе, він зростає. Амінь. Давайте ми встанемо, помолимося. Боже, я дякую Тобі за цей шабат. Я дякую Тобі, Господь, за Твоє Слово, за те, що це Слово, воно звучить тут. Боже, за те, що Ти, Господь, і через коментарі Тори, Господь, навчаєш мене і показуєш такі неймовірні речі, Боже, я благословляю Тебе. Я дякую Тобі за Твоє Слово, за те, що воно для нас є фундаментом, воно тримає нас, воно нас направляє. Боже, я вірю, Господь, що Твоя заповідь, вона є доброю.
Боже, і Твоє ярмо, ярмо, воно є легким. Воно приємне для нас, Господь. Нехай ми будемо саме тим народом, хто любить, Господь, Тебе, хто вчиться любити Тебе. Господь, я прошу Тебе, да будеш Ти благословен, наш Цар і наш Господь. Боже, я вірю, що Ти збереш, Господь, дітей своїх під своїм крилом, Господь Боже, що Ти, Господь, благословиш і що ми будемо в радісті разом прославляти Тебе. Я вірю, Господь Боже, що е, сьогодні Ти даєш нам все необхідне для того, щоб ми були задоволеними і благочестивими. Боже, нехай так буде. Єшуа, я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти, Боже, проявляєш свою благодать, Господь. За те, що, Господь, Ти сьогодні робиш, Господь, от ти, хто прийшов зі смутком, Боже, я вірю, що Ти, Господь, сьогодні не відпустиш людей без того, щоб ми були з радістю. Нехай цей дім, нехай це місце, Боже, наповниться Твоєю сімхою, Твоєю радістю. Боже, я молю Тебе, Господь Боже, щоб цей дім так само був домом хліба, Боже, Твого. Я молю так само, Господь, щоб Твій дім, Господь Боже, і де Ти перебуваєш, так само називався домом молитви. Я молю Тебе, Господь Боже, дай нам все необхідне, щоб так це і було. Боже, я вірю, Господь, що те слово, яке Ти нам даєш сьогодні, що воно, Господь, гостріше обосічного меча, і воно буде, Боже, досягати сердець людей. Нехай так буде в ім'я Ішуа, Сина Твого однородженого. Да будеш Ти благословен, Господь, в наших устах, в нашому житті, в наших ділах. Бешем Ішуа Хамашех. Амен.
Шаббат шалом. Слушайте, э, вопрос, конечно, десятин, пожертвований, это, конечно, такой интересный.